Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі, читаючи ваші коментарі. Сьогодні знову зіткнулася з таким вашим питанням, яке стосується саме того, коли ви досягаєте віку пенсійного і не маєте необхідного стажу. Ви пишете мені в коментарях, залишаєте про те, що якщо у вас є хоча б п'ятнадцять років стажу, то ви можете вийти на пенсію в будь-який момент. Давайте про це сьогодні поговоримо. Дивіться, на сьогоднішній день в нашому чинному законодавстві є чіткі розмежування. Ви можете вийти на пенсію в шістдесят, в шістдесят три і в шістдесят п'ять років. Дійсно, якщо вам сьогодні виповнилось шістдесят п'ять, то ви маєте право і ви маєте п'ятнадцять років стажу, ви маєте в такому випадку право звернутися в органи Пенсійного фонду України саме за призначенням вам пенсії за віком. Якщо ми говоримо що і про те, що вам сьогодні шістдесят, то для того, щоб вийти на пенсію за віком, вам потрібно мати тридцять два роки. Нагадую, що в дві тисячі двадцять восьмому році, якщо нічого не зміниться, вимоги до страхового стажу будуть ще жорсткішими, тому що потім потрібно буде мати як чоловікові, так і жінці тридцять п'ять років стажу при досягненні шістдесятирічного віку. Тож, якщо ви досягли пенсійного віку, наприклад, вам шістдесят, але у вас немає необхідного стажу, ви його можете допрацювати, вийти на пенсію в шістдесят три роки, а якщо ви маєте п'ятнадцять років стажу, то ви можете вийти на пенсію в шістдесят п'ять. Це що стосується пенсії. Звичайно, якщо мова йде, наприклад, про багатодітну е, жінку, так, яка має, виховала п'ять і більше дітей. Не путайте з поняттям багатодітної родини. Жінка може вийти на пенсію раніше при досягненні п'ятдесятирічного віку, маючи п'ятнадцять років стажу, якщо вона виховала п'ять і більше дітей. Є категорії громадян, які можуть вийти на пенсію раніше, відповідно, і вимоги до їхнього стажу є меншими. Якщо ми говоримо про класичну, я люблю її так називати, пенсію за віком, то тут мова йде, ви маєте виконати дві умови: досягнути пенсійного віку та мати необхідний страховий стаж. Якщо ви досягли загального пенсійного віку, але не набули права на пенсійну виплату, ви не працюєте, то в такому випадку ви можете отримувати тимчасову державну соціальну допомогу. Хочу нагадати, що з першого липня дві тисячі двадцять п'ятого року на органи Пенсійного фонду України покладені функції з призначення тимчасової державної соціальної допомоги, увага, непрацюючій особі, яка досягла загального пенсійного віку, але не набула права на пенсійну виплату, бо у вас, наприклад, недостатньо стажу. Допомога вам може бути призначена, вам потрібно обов'язково буде надати заяву, декларацію про доходи та майновий ваш стан, паспорт, ідентифікаційний код. Ви можете звернутися знову ж таки в пенсійний фонд, через портал Дію, через веб-портал електронних послуг пенсійного фонду, через ЦНАПи, або ж звернутися до уповноважених осіб виконавчого органу сільської, селищної, міської ради відповідної територіальної громади. Але ви маєте бути готовими, що ви маєте виконати ряд умов, щоб отримати цю тимчасову державну допомогу. По-перше, ви не маєте працювати, тому що якщо ви або о, працюєте чи отримуєте, наприклад, пенсію або державну соціальну допомогу, яка призначається відповідно до законів України про державну соціальну допомогу людям з інвалідністю дитинства та дітям з інвалідністю, ви не можете отримувати тимчасову державну допомогу. Тобто у вас не має бути, ви маєте бути непрацюючою і не мати ніякого абсолютно доходу. А якщо ви проводите будь-яку діяльність, яка пов'язана з отриманням доходу, значить в такому випадку ви не можете претендувати на тимчасову державну соціальну допомогу як непрацююча особа, яка досягла загального пенсійного віку. Якщо у вас є у власності або у членів вашої родини друга квартира, будинок, за умови, що загальна площа житла буде перевищувати двадцять один квадратний метр на одного члена родини та додатково десять і п'ять на сім'ю, чи більш як один автомобіль, інший транспортний засіб, будьте готові, що ви можете отримати відмову. І, відповідно, тимчасова державна соціальна допомога вам не буде е, призначена. Якщо за результатами обстеження матеріально-побутових умов вашої родини буде визначено, що ваша родина має додаткові джерела для існування, які ви не зазначите у декларації, якщо ви здаєте в найм або в оренду житлове приміщення, якщо члени вашої родини працюють без оформлення трудових відносин, якщо ви маєте навіть можливість отримати доходи від утримання худоби, птиці, інших тварин, дохід від народних промислів, використання наявної сільськогосподарської техніки, вантажних машин, мікроавтобусів. Якщо такий факт теж буде виявлений, на жаль, ви також не зможете претендувати на даний вид допомоги з боку держави. Якщо ви придбали або члени вашої родини протягом дванадцяти місяців перед зверненням купили земельну ділянку, будинок, автомобіль, будівельні матеріали, ще щось так дороговартісне, то в такому випадку на суму, яка перевищує п'ятдесят тисяч гривень, теж можете отримати відмову. Тому, знову ж таки, тимчасова державна соціальна допомога непрацюючій особі, вона призначається тільки в тому випадку, якщо ви дійсно не маєте джерел додаткових до існування і вам ця допомога потрібна. Дивіться, також виплата призначеної тимчасової допомоги може бути припинена, якщо ви надасте неповну та недостовірну інформацію, коли будете заповняти декларацію про ваш майновий стан, якщо ви працевлаштуєтесь або, наприклад, вирішите займатися підприємницькою діяльністю, якщо вам уже ну, ви досягнете, наприклад, шістдесяти трьох років і вашого наявного стажу буде вистачати для того, щоб вийти на пенсію в шістдесят три роки, то в такому випадку вам може буде призначена пенсія, і якщо ви, наприклад, вирішите і зміните місце вашого проживання, виїдете, наприклад, проживати за кордон. Тож, бачите, умов для того, щоб отримувати тимчасову державну соціальну допомогу, є досить багато. Якщо у вас виникають якісь питання, будь ласка, задавайте.